Він той, хто вивів повз кораблі ворога одинадцять суден та сотню своїх підлеглих без жодних втрат у дві тисячі чотирнадцятому. Той, хто зумів організувати евакуацію родин побратимів з окупованого Криму і вижити після розривів російських мін та снарядів. А з початку повномасштабної війни він зумів врятувати із самісінького пекла дітей загиблого товариша. Герой проекту «Захисники», капітан першого рангу Юрій Лошак.
Ми побачили, що назустріч нам рухається ворожий танк і веде вогонь. І майже миттєво почули вибух.
Папа попытался развернуться, но ничего не получилось.
Я увидела, да, там, э, что у меня в кисти практически дырка. Я увидела, что у меня нет колена. С такими травмами выжить в таких условиях, что, ну, это невозможно.
Страшно было. Дроны над нами зависали, самолеты бомбы скидывали.
Це був самий поганий, страшний день у моєму житті.
І коли я побачив очі Мар'яни, вона тільки мені, ну, спитала: дядя Юра, ви повернетесь чи ні?
Как второй отец, он действительно подарил мне шанс на, ну, на вторую жизнь.
Пане Юрію, де і як вас застала повномасштабна війна?
Те, що буде м, війна, ми розуміли майже всі, але ми не роз-, ми не очікували, що буде такий дійсно повномасштабний наступ на лінії майже три тисячі кілометрів, починаючи від Криму і закінчуючи кордоном з Білоруссю. На момент двадцять четвертого лютого я був вдома. Я проживаю з сім'єю в Києві. З вісімнадцятого року я вже був військовий пенсіонер. От. Да, я був вдома, ми почули вибухи, як полетіли ракети, і по е, Ну, по Києву, по Борисполю, по Василькову. Був вдома, але зрозумів, що я вдома висидіти не зможу. Я взяв рюкзак і пішов в військкомат двадцять п'ятого, двадцять п'ятого лютого.
І що вам там сказали у військкоматі?
Ой, мені в військкоматі сказали, що з моєю, з моєю військово, військовою спеціальністю, як я моряк, то для мене посад немає, так як я капітан першого рангу, тим більше в мене є інвалідність після попереднього поранення, що не знають, куди мене діти. Ну, я е- <clears throat> військовому комісару сказав, що я звідси нікуди не піду. Дві доби я був там, ми організовували оборону <clears throat> цього військкомату, виставляли пости. А вже двадцять сьомого числа мені сказали Державна прикордонна служба, морська охорона, що я можу повернутися.
Сумнівів, а чи йти воювати після двадцять четвертого лютого в родині Юрія не було жодних. Його дружина та син прийняли тотожне рішення.
Це наша професія – брати в руки зброю, захищати батьківщину. Це не просто там якісь там слова е- красиві, але це, це така професія. У когось професія там вирощувати хліб, у когось професія там е- е- виховувати дітей, навчати. У нас професія захищати.
Як це, коли тебе і твою родину знову наздоганяє війна?
Я б не сказав, що вона нас наздоганяє, вона нас, ну, не те, що супроводжує, вона з нами завжди з чотирнадцятого року, тому що коли наші перші були хлопці, які загинули в морі в чотирнадцятому і п'ятнадцятому році, це у мене як командира, це, ну, моя біль, це моя ноша до кінця мого життя.
Війна Юрія триває дев'ятий рік. Вона почалася для нього, як і для всієї України, ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого, коли півострів Крим заполонило вороже військо, коли його двадцять третій загін морської охорони поставив собі завдання будь-що уціліти і вивести із російського оточення всю техніку та, головне, людей.
Ми в Криму не залишили жодного нашого корабля чи катера, ми всі вийшли і врятувати від захоплення наш персонал. Ті, хто були не готові до цього, вони залишились там. І в чотирнадцятому році, коли ми вже зрозуміли, що ось кордон, ось ворог, Російська Федерація вдерлася не тільки в Крим, а й на територію Донецької, Луганської області, то ми знали, що поруч з нами стоять наші побратими, які нас не можуть предати, підставити там, чи десь там не прикрити спину. На той момент, от я як командир, я думав, що це не буде на такій постійній основі. Ми вийдемо там, повернемось там десь через декілька днів, там може через тиждень, там десять днів, ми повернемося назад. А коли вже ми подивилися, що летять вертольоти, сідають вже Іл сімдесят шість вже в Криму, ми зрозуміли, що це не просто така ситуація, що ми можемо повернутися через декілька днів.
Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли все починалося, коли Росія анексувала Крим, у вас, як у командира, що для вас було найважливіше тоді зробити?
Для мене, як для командира і для любого командира, саме найважливіше на той момент було врятувати, врятувати людей, щоб ніхто не загинув. Не був легкий перехід, тому що ми вийшли в море, у нас було одинадцять одиниць корабельно-катерного складу. Це дев'яносто чотири чоловіка за мною вийшло. Таким угрупуванням ми жодного разу ніколи не виходили в море. Ми й тонули, ми й горіли в той момент. Коли ми вийшли з Керченської протоки, це якраз було перше березня, ми вночі попали в льодову таку льодове поле, а у нас на катерах алюмінієві корпуси, вони тоненькі, сам корпус тоненький. Якщо катер десь натикається на якусь перешкоду, то просто-напросто він отримує пробоїну, потрапляння води, і він починає тонути, а при цьому попадає вода на механізми, починається загоряння, і там тисяча градусів температури, і він згорає буквально за декілька, декілька хвилин. Дякуючи тому, що максимальна глибина Азовського моря чотирнадцять метрів, ми вийшли на середину Азовського моря, стали на якір, переночували, а на ранок уже за допомогою буксира він нас провів, а далі ми вже пішли своїм ходом. І от тоді вже почали нести службу в Бердянську, а чотирнадцятого березня, коли вже більш-менш погода була сприятлива, ми перейшли в Маріуполь і продовжували нести службу вже як Маріупольський загін.
Я знаю, що у вас є поранення. Ви можете розказати, що сталося?
сьомого червня п'ятнадцятого року, коли ми на катері виходили в море, і буквально при виході з Маріупольського порту наш катер натрапив на невідомий, на той момент невідомий вибуховий пристрій. На борту було вісім чоловік, і двоє чоловік загинули, командир катера Антон Маслій, і ще одна цивільна особа, волонтер, який теж був у нас на борту. І всі інші шість чоловік були поранені.
Ви ледь не втратили руку. Ви можете показати?
Ну, от вона рука, що її там показувати.
Будь ласка.
<laughs> Що показувати? Рука як рука. Я навіть можу віджиматися там і і робити різні речі. Є, є рука, да.
Суцільні шрами у вас.
Навіть люди зараз, які не мають кінцівок, а мають протези, вони воюють, вони беруть до рук зброю.
Чи не було у вас бажання після тих подій, після такого поранення все покинути?
Бажання такого не було, тому що коли ти вже в цій системі, коли ти живеш одним організмом, однією військовою частиною, і тоді, коли перший катер наш тридцять першого серпня, його підступно розстріляли протитанковими ракетами з берега, і ми вийшли на рятування наших побратимів. Вони плавали там біля палаючого катера, де взривався боєзапас, де він продовжував горіти, там плавала солярка, все горіло, вони, вони були поранені, вони вони плавали. Коли ми перші підійшли до цього катера, ще міномети продовжили стрільбу. Ніхто не говорив, що я туди не піду, бо це небезпечно. Всі наші катери, які були близько, вони миттєво кинулися на допомогу. І коли ми підійшли до першої групи, вони на одному з, ну, рятувальне коло було, їх було там три чоловіка. Ми підійшли до них, хотіли їх піднімати, а вони кажуть, ні, нас не треба піднімати, йдіть далі, там важко поранені є люди. Оце такий момент, казалось би, люди не рятують своє життя. Вони знають, що є побратими, які більше поранені, які можуть, ну, не дожити і не дочекатися порятунку. Тоді в складі тактичної групи було дванадцять чоловік. Двоє пропали безвісти, вісім було поранених, і от всі, всі вісім поранених, е, два чоловіка не продовжують службу, а шість продовжують службу на сьогоднішній день. Із цих шести, які продовжують службу, навіть два є в полоні зараз в Оленівці.
Ви коли розповідали про своїх хлопців, ви досі пам'ятаєте по іменам їх, які загинули?
Я буду їх пам'ятати завжди, тому що ми не маємо права про них забути. Ми спілкуємося з родинами, ми спілкуємося з рідними. Або просто взяти телефон і позвонити мамі, спитати, як вони там, що воно. Я дійсно їх пам'ятаю, не тільки я, ми всі пам'ятаємо.
Ірпінь – затишне містечко на Київщині, що перетворилося на філіал пекла під час окупації. Саме тут, у цьому місті, жили діти Юриного побратима Андрія, син з невісткою та молодша донька. третього березня, коли мости вже були підірвані, а ворог підповзав усе ближче, Юрій пообіцяв Андрієві, що допоможе вивезти їх звідси.
Когда началась атака вот Гостомельского аэродрома, э, уже когда мы начали все это слышать сами, ну, естественно, уже тогда стало страшно, и ты понимаешь, что это все вот подползает к тебе все ближе и ближе, и это очень, конечно, страшно вот так вот.
Когда мой папа э, с Юрой, э, они ехали к нам, дорога была пуста, то есть там не было еще русских танков. Поэтому мы были уверены, то, что мы вернемся обратно в Киев без всяких проблем.
Припаркували машину буквально ось тут в трьох метрах. На той час ще будинок був цілий, не було пошкоджень. Ми, ми швиденько піднялися на шостий поверх. Діти вже були готові, їх було вибухи чутно, але вони були далекі. Це десь було там далі, може, може Міла, може там це була Буча. Зібрали речі, все, що хотіли взяти, і ми забрали і поїхали.
Была какая-то уверенность, то, что мы сможем выехать, что с нами все будет хорошо, потому что буквально там двадцать минут назад на этом пути никого не было, и мы думали, что мы как-то сможем проскочить.
Це Житомирська траса. Зараз тут вирує життя, без перестанку їздять машини, та ще кілька місяців тому це місце виглядало геть інакше. На початку повномасштабної війни Житомирка стала дорогою порятунку і дорогою смерті водночас. Саме на цьому місці автомобіль, на якому рятувались Юрій та Андрій з дітьми, натрапив на ворожий танк.
Десь близько одинадцятої години, коли ми поверталися вже в зворотньому напрямку до Києва, ми виїхали в цьому місці з Капітанівки, повернули на Київ і побачили попереду, що машина, яка рухається у нас попереду, її, вона починає горіти, вона розвернулася і починає горіти. Ми зрозуміли, що йде обстріл. І в цю, цю ж мить ми побачили, що назустріч нам рухається ворожий танк і веде вогонь. І майже миттєво почули вибух.
Тато почав повертати, розвертатися в іншу сторону, і просто танк повернувся на нас і почав стріляти в нашу машину.
Папа попытался развернуться, но ничего не получилось. Я не знаю, какой там калибр, очень большой, который все разносит. И, ну, это, это, это все случилось очень быстро, буквально там какие-то миллисекунды.
Я видела, как бы, как передняя часть, э, начал, передняя часть машины начала дымиться, она разлетается на куски, э, сразу запахло какой-то гарью, все эти осколки летящие. То есть мне казалось, что выжить в такой ситуации, ну, невозможно. Я думала, что, ну, что мы, наверное, все здесь вот умрем именно в этой машине, именно в, эту, в этот момент.
На задньому сидінні знаходилися Олексій, Мар'яна і, і Настя.
Андрій був за кермом, я був поруч на пасажирському сидінні, і я не знаю, як так вийшло, що я залишився живий і майже неушкоджений. Мені попало декілька осколків в голову, в ліве око. На жаль, Андрій загинув миттєво зразу же, тому що е, машина була якби повністю ізрешечена кулями.
Ну, я просто как-то так сжалась в какой-то комок, закрыла голову руками и, то есть, и, и просто вот ждала, пока это все прекратится. А, ну и когда стрельба закончилась, я увидела, что у меня в кисти практически дырка, я увидела, что у меня нет колена. А, это все, конечно, было страшно видеть. И опять же я подумала, что все вот, ну, с такими травмами выжить в таких условиях, что, ну, это невозможно.
Мар'яна знаходилася біля заднього правого колеса машина. Машина вже горіла, і е, обстрілювання воно не при-, не припинялося ні на хвилину. Мені вдалося перевернути Мар'яну на спину, і я почав її стягувати подалі від, від машини і на узбіччя. Мені допомагав Олексій. У Олексія була ще травма спини, він був у корсеті, йому важко було нахилятися. А весь цей час ще Настя продовжувала знаходитись в машині. Настю я ще зміг, ну, нахилити і потягнути донизу, і вона врятувалася. Я їй сказав, щоб вона якомога подалі відбігала в ліс, але ж з таким розрахунком, щоб ми її не загубили.
Я зразу побігла в ліс, і я лягла під дерево. Я знайшла дерево, під яким можна сховатися.
Юрій каже, Андрій, із яким вони починали службу ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому у Криму, буквально пожертвував собою, взявши перший, найстрашніший удар на себе, чим порятував усіх, хто був тоді в машині, зокрема і своїх дітей.
У мене кожного разу, коли я це згадую, а це я згадую кожного дня, тому що воно перед очима, мій побратим Андрій, який до мене приходив в шпиталь, коли я був поранений в п'ятнадцятому році, він мене відвідав, ми товаришували, ми зустрічалися.
Справді, він ніколи, ну, російською не кривив душою, да? Ніколи. Він був справжній син для своїх батьків, справжній чоловік для мене. Разом з ним тридцять з половиною років. Справжнім батьком.
Переповнюють такі емоції, що я б їх всіх, всіх орків порозривав би з руками, тому що я їх не можу назвати військовими. Військовими. Андрій з ціною свого життя, він врятував життя своїх дітей.
Я ще довго чекала, що хтось зателефонує, або він сам прийде. Вдома таке було відчуття, ви знаєте, що він живий. Це велика втрата для нас, для всіх. Не, не можу.
Та того страшного дня їхнє життя продовжувало висіти на волосині. Насилу вибравшись із розтрощеного авто, Мар'яна, Настя, Льоша та Юрій ледь не попали в іншу пастку.
Ми ж повзли, Олексій мені допомагав, ми тягнули, куртка Мар'яни постійно, вона стягувалася. Вона стогнала, але вона не плакала, не було ніякої паніки.
Мы доползли в эту лесополосу. Э, Юра помог оттащить э, Марианну. Э, ну, такое, как, как выворотень, как бревно лежало. Вот. Туда оттащил.
Ми добралися до, саме до цього місця, до, до цього дерева, і вже побачили, що танк ось-ось наближається. Він стріляв по, поверху, тобто, ну, чи йому не було зручно вести прицільний вогонь, чи вони не бачили, де ми ділися. І ми з Олексієм перетягнули через це дерево Мар'яну ось сюди, в цей якраз окопчик, скажімо так. І тут заховалися. Був Олексій, Мар'яна лежала і я. Настя знаходилася від нас буквально от, ну, десять-п'ятнадцять метрів он за тим деревом. Ми намагалися набрати телефон, тут зв'язку не було. Потім я вже зрозумів, що коли вони заходили, то вони глушили весь зв'язок, мобільний, інтернет.
З колони танків, які їхали, один танк зупинився біля нашої машини, та у нас у всіх було таке відчуття, що зараз хтось вийде, піде в ліс, а, дивитися, чи є там хтось, чи нема, але ніхто не вийшов. Також було дуже страшно, що можуть е, стріляти кудись у ліс, і воно якось в нас, нас зачепить.
Я единственное, что крикнул, говорю, говорю, Настюша, говорю, если, если что-то случится, то ты не высовывайся. Вот так.
Ну, як тільки проїхав останній танк, ми побачили, що вже трошки гул пішов в напрямку Капітанівки. І тоді я вже їм сказав, що я маю вас залишити і піти допомогу, тому що в цій ситуації Мар'яну не можна витягнути.
Нет, ну, мы поняли то, что мы Марианну Ну, не дотащит просто так куда-то, куда-то дальше. На одной ноге у нее там видна кость, раздр-, раздроблено колено, э, тоже в руке, э, почти, почти сквозная, сквозная дырка. Другая нога тоже раздроблена. Была большая потеря крови, необходимо было переливание.
І коли я побачив очі Мар'яни, коли, ну, вона тут лежала, і я кажу, що я піду, я дивлюсь, у неї така, якби там не було ні страху, нічого, вона тільки мені, ну, спитала: дядя Юра, ви повернетесь чи ні? Я кажу, ну, звісно, я повернуся. Якщо я, мене вб'ють або зі мною щось станеться, я, я не повернуся. А в іншому випадку я обов'язково повернуся до вас.
Стікаючи кров'ю, Юрій відправився за підмогою. Через морозяний ліс, попри небезпеку, знову натрапити на ворога.
Я просто взяв, там у мене якийсь був там платок, я якби ну, протирав ліве око і просто йшов і шукав допомогу. Я отак вийшов навпростець через оцей ліс.
Я очень боялась, то, что он может пострадать по пути и просто не дойти. Этот страх был самый сильный, наверное, на, на тот момент. То, что с ним может что-то произойти.
Я зрозумів, що мені в напрямку треба йти десь ближче, ну не вздовж дороги, а ближче, ну, праворуч, тому що поліцейський відділок знаходився за церквою. І вже коли я забіг за церкву і побачив, що тут поліцейський, я зрозумів, що е, по-любому ми врятуємо дітей і все буде добре.
Для Мар'яни, Насті та Льоші ці дві години у лісі були найдовшими у житті. Страшенний холод і вибухи десь зовсім поруч. А ще марні спроби додзвонитися бодай кудись. І невідомі дрони, що зависали прямо над їх головами.
Зараз листя, тоді нічого, нічого не було. Вони бачили, що над ними зависає квадрокоптер і реально бачать, що вони тут знаходяться. Вони не знали, що далі буде. Чи хтось прийде, їх там забере в полон, чи хтось їх там буде там вбивати, чи що з ними робити.
Непонятно, чьи это были дроны, наши или их дроны. М, тоже самолеты бомбы скидывали. Э, тоже, м, ну, на тот момент очень, да, очень, да, было страшно.
Це був самий поганий, страшний день у моєму житті.
М, тогда мы чувствовали, наверное, то, что, ну, это, это невозможно. Ну вот, э, просто как будто это, это не с нами происходит. Это похоже на какой-то фильм, какой-то, какой-то сериал. Этого, этого не может быть. Это, э, хочется проснуться просто и, и, и все.
Юрій попередив, що коли повернеться, то шукатиме їх та вигукуватиме імена. Це мало стати паролем, сигналом, що порятунок близько.
Он сказал, э, когда уходил, то, что будут кричать э, наши имена. Вот. Говорит, ну, если услышишь, тогда отзывайся. Если кто-то другой, ну, тогда, естественно, естественно, не поднимайся, там, молчи.
І коли я вже кричав там Настя, Мар'яна, Альоша, і Альоша каже, я чую, що ваш голос, і в мене там такі емоції, що ну, я повернувся.
Когда я услышал, они уже подходили мое имя, естественно, я отозвался, и, наверное, появилась какая-то какая-то надежда, радость, то, что они вернулись. И появился какой-то шанс.
Это было, наверное, огромное облегчение и какая-то надежда, то, что все-таки, может быть, ну, я, то, что я не умру как бы сегодня, <laughs> в этот день. Это действительно вот был проблеск какой-то надежды именно в тот момент, когда мы услышали наших ребят, которые они тоже, они пришли, они помогли, они сняли эти защитные жилеты с себя. И как бы видя это все, я просто, ну, я была поражена и как-то и растрогана. Не передать словами, насколько это было, вот услышать наши имена, когда они нас искали, то, что вот наконец-то, наконец-то они нашли нас.
А далі була не менш небезпечна дорога крізь ліс, пошук лікарів, транспорту і зустрічі із тими, хто не відмовив, допоміг, довіз, порятував.
Ти мусиш це зробити, тому що від твоїх дій, від того, як ти будеш діяти, що ти будеш робити, залежить не тільки твоє життя, а життя і цих молодих людей, які мають жити, тим більше вони для мене рідні зараз стали.
Він молодець. Я йому потім писала: ти такий же справжній, як Андрій. Він каже, а ти сумнівалась? Я кажу, ні, не сумнівалась. Я знала, що він їх не, не кине.
Геройский поступок. Потому что, ну, по факту он нас спас. Если бы его не было, то я не знаю, я не знаю, что могло быть.
Я убеждена, то, что я жива благодаря ему, благодаря его поступку, потому что если бы не он, то были бы очень большие шансы, то, что все сложится очень печально. Для меня он как, как второй отец, если <laughs> можно так сказать. Ну, он, он действительно подарил мне шанс на, ну, на вторую жизнь.
Останні півроку після тих подій Мар'яна провела на лікарняному ліжку. Дівчина перенесла за кордоном десять надскладних операцій і попереду ще кілька. Родина мріє про її якнайшвидше одужання і повернення в Україну. Додому.
Ми всі українці говоримо зараз, що ми вже ніколи не будемо такими, як до лютого дві тисячі двадцять другого року. Але якими ми вийдемо, ми і Україна, із цієї війни?
Ну, після перемоги ми будемо дійсно зовсім іншими. Зараз все по-іншому переглядається от для мене особисто. Немає ніякої цінності ні там в речах, ні в якихось матеріальних благах. Є цінності – це е, діти, це дружина, це онуки, це люди поруч.
Наверное, нужно жить, э, жить сегодняшним, сегодняшним днем и, и брать от жизни все. Потому что, ну, в любой момент она может закончиться.
Ценить текущий момент и не откладывать какие-то дела, которые ты хочешь сделать, на потом. И не бояться думать, совершать какие-то поступки, которые ты хочешь действительно искренне делать. Если оно идет от души, то это нужно делать. Вот.
По-перше, щоб настав мир в нашій країні. Хочеться, щоб у дітей все було добре, у всіх дітей. Повернутися додому в нашу рідну, щасливу, квітучу країну.
Тобто, правда на нашому боці, ми на своїй землі, ми українці, ми згуртовані. Шкода, дуже боляче, що такою ціною нам е, дається ця воля, ця перемога, ця свобода, але через цей шлях треба пройти.
А завершитися цей переможний шлях, певен Юрій, має в його рідному Криму. Коли його двадцять третій загін морської охорони нарешті повернеться на свій пункт базування і лише кинувши там український якір, Юрій із його побратимами вважатимуть, що їхню місію у цій війні нарешті виконано. В пам'ять про усіх загиблих і заради усіх живих. Це був проект «Захисники» про тих, хто захищає один одного, нас із вами і саме життя. Життя як найвищу цінність. І тому наші захисники не можуть бути переможені.